Офіційно оголошуємо про початок другої фази рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Протягом цього часу було зроблено досить багато роботи, тобто є повністю рекультивований весь полігон, є остелений він гідроплівкою спеціальною, є осушені всі фільтраційні озера, яких було дуже багато. Фактично, ви бачите зараз єдине озеро, яке залишилося, воно так залишиться поки що, поки тіло полігону буде жити своїм життям, дофільтровувати всі залишки, які виходять з полігону. Буквально за декілька тижнів розпочнеться активне будівництво і засипка полігону, і фактично до кінця року даний полігон буде повністю закінчений і устелений зеленню і зеленою травою.
Тут буде паркова зона, буде травичка, будуть відповідні насадження. Ми ще концепт опрацьовуємо з підрядниками, тому що війна вносить дуже багато коректив, щоб ви розуміли. І місто, яке пережило сміттєву блокаду, воно має амбіцію зробити якісно, і щоб, дай Бог, такі полігони були в кожній нашій громаді, і ми безпечно жили, маю на увазі, оперуючи відходами.
Lviv Belediye Başkanımıza.
Ми, як фірма Гокшин, дуже хочемо сказати дякую пану мера і пану Олександра. Вони по першій фазі дуже багато допомагали до нас і по фінансових справах, і по всіх нормах. Ми дуже рада була, що працювали з вашим муніципалітетом.
Дуже задоволені роботою даної компанії «Гокшин». І хочу відмітити, що навіть з початком повномасштабної війни вони не покинули полігон. Це пілот, реальний пілот, який можна буде потім масштабувати в Україні.